Так, у нас другий тайм. Вон, вже воротар бере перчатки. Анжела. Тут Роналдо доїдає банан. Цей Роналдо другий на підстраховку йде. Таня, ти за нас, так? Молодець, туди будеш бити в ту сторону. Зараз. Зараз другий банан доїсть, почекайте. У нас поки Роналдо не доїсть банан, то не починаємо кутовий, так? То Роналдо, ти похожий? <laughs> Так похожий на нього, <laughs> дивіться.
Ще ззаді написано.
Схожий, правда, на Роналдо? Він вміє так підпригувати, як Роналдо, типу, знаєш так.
Я теж такий.
А ну. Що скаже? Ну, щось він каже, Віва щось таке. Сир каже. <laughs> Все, давай, кутовий. Поїхали.
Все, давай.
Поїхали. Все, поїхали. Який рахунок?
5-4 виграє. Я на ворота.
5-4 ми виграємо. О, давай, Таня на ворота.
Я не так, я так собі на ворота.
А, добре, давай, поїхали. 5-4 ми виграємо, так? Все, розвели.
Так, Андрій на страховці.
Чуєш, іди, може, іди грай. Іди грай, бо я не бігаю не сильно. Чекай, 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 чекай.
О, да. Страховка працює.
5-4 ми виграємо. Заміна, заміна.
Діма!
На пасік, пасік, Дрогба, Дрогба, дай пас. Ага, бачиш, як він грає, йолки-палки. Ти подивись, як.
Промучила.
Йолки-палки.
Є!
Ай, ну збігай, Танечка, збігай. 5-5.
Я не по страховці.
5-5. Дивися, скільки радості.
Почекайте!
Диви, аж гол забили, куча мала.
Я не по страховці.
М'яч за нашу половину поля не вийшов.
Дивись, то на тебе!
5-5, та.
Ти бачиш? 5-5! Ми там
Чи 6-6. Іди розводьте з Кирилом.
5-5!
6-6, добре.
Зводимо звідси.
6-6!
6-6, іди розводьте.
Та звідси розводимо.
Давай, давай, іди їм поможи. Так, Роналдо сам пішов. В обводку. Роналдо сам пішов в обводку і трошки не попав. Ох ти, ох ти! Атака, атака! Атака! Я забрав. Я Роналду даю. Або Тані, Таня хай прийме. О, добре.
Нічия, 6-6. Ти подивись, як тебе обвів. Та ти що, пас навіть вирізав, я в шоці. А той взагалі що робить, Дрогба? Йолки-палки. Ти подиви, як він мотається. Ти подивися, що вони роблять. Диви, як він підкидує. Ти подивися, як обходить. Тут пас п'яточкою вийшов. Да, гарно? Супер. Та куди ж ти? Біжи, біжи. А постій в захисті, добре. Ох ти, який удар п'яточкою. Ой-ой-ой, обережно, обережно, щоб вони не вдарили по тобі просто, розумієш? Ти йди тут краще в поле. Ну нічого, підкат, підкат. Да-да, не треба так сильно підкати робити. Давай. Ой, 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 ой. Та ти що? Так що ти там стоїш? Давай, Таня, вперед пас, добре. Ти що тут стоїш в офсайді? Ага.
Я чекаю.
Пас чекаєш?
Діма, ну бий!
Йолки-палки. 7-6 забили гол. Ну хай порадуються. Гол забили. Та хай порадуються, треба чесно грати, не можна поки це. Все, йдіть на свою частину. Все, розіграли.
Все, я не була.
Так сильно будуть бити тобі, щоб не попали. Я буду в захисті. Давай на Кирила, Кирила, на Кирила давай пасік. Ще один кутовий. А який рахунок? Ні, 7-6. 7-6 ми програємо, так? Різниця в один м'яч. 7-6. Або 6-5, або 7-6. Давай, ладно, хай буде 7-6 буде. Ні-ні-ні, в кут. Все, бач. Давай мені п'яточкою. П'яточкою. Бач, він закрив вже, от як він розуміє все. Тихо, тихо, не бий сильно. Все, вийшов, я вкидаю. Не бий сильно, не бий сильно. Під ворота йди головою закину. Отак я закидую аут одною рукою. Вон тобі Кирило скинув. Ні-ні-ні-ні. Коли от в ту сторону ти біжиш ніби, а тобі треба сюди вдарити, це дуже важко. Треба обійти. Давай 7-6 ми програємо. Ми мусимо зрівняти рахунок.
Диви, диви, диви. Анжела сама. Йолки. Лови, лови. Ой-ой-ой. Ну нічого страшного. Таня. Да, 8-7. Ні, 8-6, бачите, пропустили маленький гол. Іди тепер будеш забивати. Давайте, розводьте, давай на Роналдо. О. Пішла. <laughs> Ай-яй-яй, Роналдо.
Може я чуть-чуть їх один, чотирьох, в такому полі.
Дивися, от цей штовхається, як завжди. Дивись, от я йду до тебе туди, ніби замість тебе. Вийди звідти, я тобі покажу.
Давай, все.
От, один проти чотирьох. Бачиш, як штовхає. І зразу пасик виріже на когось. От тобі пас прийшов. І з-під ворота біжить. Давай на Таню.
Щось не дійшло.
Кутовий. Та хоч кутовий заробив. А бачив, як я зупинив м'яч, коли з ним грав? Іди, ні, іди під штангу. Вон дивися на неї. Ні, ближче, ближче, от сюди аж сразу. От біля оцього Самсунгу, біля Дрогби стань. Біля Дрогби. Я ж тобі сразу сюди, тобі треба тільки ногу підставити. От. О, кутовий знову давай.
Та є, вони вийшли. Чуєш, ми не заб'ємо.
Дивися. Ближче до Анжели підійди. Дивися, дивись, вона зараз сама собі заб'є. Добре. О, молодець, дивися. Добре. Нічого, ми зараз їх так замучимо.
А це звідки ви б'єте?
Тобі. Бач, я їх так 5 разів замучив, да? А ти не попав по ворота. Кирил, Кирил, добре, давай. О, пішов. Та він <laughs> Тепер, типу, давай кутовий, я тобі покажу, як я заб'ю зараз.
А мені можна.
Звісно, що можна. Зараз ми тобі. Далеко туди не ставай, отут ставай ближче. Отут, бо то велике поле. От, дивися, він же дивись, все знає. Бач, подивись, як дивиться за мною. Чекай. О, молодець.
То ти відбив?
Фу. Зараз, зараз, Кирил, трошки підстрахуй, добре? Мусимо забити. Ладно, давай. Стоп, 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 стоп. Тепер дивися. Знову зроби простріл. Низом простріл біля бджели.
Я тебе беру.
Ну що, а ти бачиш, як я простріли низом робив? Ну, правда так треба було? Ну так, Кирил, трошки підстрахуй, бо мусимо забити. 8-6 програємо.
Вот.
8-7.
8-6.
8-6.
Андрій!
Давай, давай.
Андрій! Мені підкинь.
Давай. Вже і мені, вже мені. Вже ж проситься. Кирил! Ще раз Кирил сюди. Добре. Давай. Зараз, зараз, Тань, зараз. Чекай, Роналдо сам себе обдурив. Ого, який технарь! <laughs>
Па!
Пас.
Роналдо проти Роналдо.
О, як обіграв. Добре. На. О! Диви, яка розумна, бачиш, зразу пас дали. Бачиш, от, дитині 7 років. І все вже розуміє, як в футболі грати. О! Та пас дай! О, давай мені, та дограй ще до кінця. Мені! Та бач, вона ж падає, вона вміє стояти. На ворота. Диви, які перчатки мощні.
Блядь, ми так не зрівняємо.
Ой, я тобі кажу. Щось там в нас не то. Хто забив?
Я.
Головою, та? Я тобі кажу.
Що, боже, ти вообще?
Треба було записати це.
Шурік пропустив.
Ні, ні, там я просто знав, куди я бив.
Боже!
Я знав, що треба туди вдарити. Я просто ж чітко б'ю, розумієш? Який рахунок?
Ви бачили, що вони всі на мене?
Да, 9-6. Давай зараз я знову так само. 9-7, так, правильно, Таня.
Тоді забили.
О! Не спіши, не спіши! Не спіши, нас двоє! Не спіши, вже пас. Добре, фу. Але міг дати пас.
Мене тренер та що не слухає.
Баба, ти тренер.
Треба виходити, коли я.
Ні-ні, вона правильно робила. Вона кут ближній тримала, розумієш?
А я в дальній закинув.
Якби вона вийшла, би в ближній кут би він би точно би вдарив би. Все, який рахунок?
9-8.
Фу, ну нам треба ще один гол забити. Лови, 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 Таня, лови в руки. Фу, у нас воротар зато мощний.
Не можу.
Мощний, мощний. Вона все знає, як давати м'яч. Давай, давай, давай мені сюди. Стоп, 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 я ще не прийняв. Все.
Зараз.
Ух ти! Та-та, я не прийняв. Та я не прийняв, але класний пас був точно.
Андрій, Андрій, Андрій! Та супер грати, я пацан пішов.
Я викину.
Там пацан.
Почекай. Ну та піддави, що ти стоїш сам. Добре. Та куди ти?
Їм
Ну, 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 не зупиняйся. Давай не тихенько, тихенько, не ображай.
Рамос, Пепе, Мальдіні,
А хто, чого він до тебе заліз в сумку? Ти йому скажи, хай не лазить по чужим сумкам. Взяв, заліз і потім ще з тобою бігає від тебе з телефону. Давай вже, ладно. Ну, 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 та куди не стій.
Дивись, ну!
Та грай же! До руки доторкнувся, скажи чесно.
То я отут Ні.
Але до руки пішло? Ладно.
Там рука, алло.
Та добре, скажеш. Скажеш, що ні, то ні. Давай мені пас вже, дивися, я тут. Блядь. Здалося, що в руку попало, ні? Фу, 9-8, та? Ну мусив зрівняти. Ні, кутовий, кутовий, куди ти пішов? Давай, давай, давай. Давай мені вже. Все, вийшов, дивись, дивись. От від тебе ти якраз пішов в цей. Пішов. Мені п'яткою. Мені п'яткою і забігай сразу до воріт. До воріт забігай. Вон там же бачиш, де ти мав бути.
Там був Кирил.
Та яка різниця? Ну, та Кирил не... Дивися, ти там повинен завжди чекати. Тобто ти мені даєш п'яточку, а я і сразу біжиш.
Дивіться, я блядь, То як я маю туди забігти?
Я даю, ти на всіх.
Ну під штангу. Ой, блядь, який ти. Молодець, молодець, що в руки сразу. Все, граємо, граємо. Давай. Добре.
Я самі успіх.
Чекай, чекай, так не можна за руку хапати. Почекай, вдариш же по ногам. Ну що це таке? Ти ж бачиш, що я з м'ячом, куди ти б'єш по ногам? Чекай, чекай, я штрафний б'ю. Давайте далі. Сильно б'є по ногам просто.
А він спеціально вдарив.
Та я знаю. Ого. Прийми, прийми на груди. Добре. Ай, блядь.
Все, ми виграли.
Граємо далі. Ще час є. Граємо далі, так.
Ще 20 хвилин.
Ні-ні.